Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу з вами поговорити про мапу копальні, що, які тут правочки були. Тут зовсім, скажімо так, небагато правок по мапі, але правки ці були. Хочу вам показати, щоб ви розуміли, що вас чекає в оновленні, до чого потрібно готуватися, можливо, десь для когось любима позиція тепер стане нелюбима, бо там не зможна буде грати. Тому дивимося, спостерігаємо і, як завжди, хто не підписаний, підписуємося, пальчик вгору, пальчик вниз. Обов'язково пишемо вашу думку, як вам такі правочки, піде, не піде, цікаво буде почитати. Все, поїхали дивитися. В позиції А чотири, А п'ять зовсім маленька, банальна правочка. Для тих, хто полюбляв тут стояти і грати, так, це, що я можу сказати, тут просто перенесли кущик. Тут, отут не було, тут просто був камінь, і тут куща не було. Получається, наче звідси кусочок відірвали і поставили сюди куща. Типа, знову ж таки, аля для якоїсь стежки, аля для якоїсь ПТшки, стати десь законтрити, типа комусь дати альфу, хто тут буде виставлятися. Ну, щось типа такого. Коротше, ось, оцей кущик. Що тут змінили? Просто додали оцей кущик. Надіємося, що він не дирявий. Тому що ми знаємо, як вони люблять робити. Кущі є, а по факту їх нема, бо вони диряві, вони не працюють. І, напевно, суттєва така правка, яку вони зробили, це позиції, це в позиції C дев'ять. Багато хто тут полюбляв, багато хто полюбляв тут грати, багато супротивників завжди сюди приїжджало і з куща, з інвіза тут наярювали. Але, але, тепер дивіться, тепер тут такої лафи не буде. Тепер знову ж таки, що ти будеш виставлятися сюди, тебе просвітять з бази. Бо, якщо ви знаєте, тут стояв будинок такий випертий, плюс тут, тут ще трошки випирав камінь, і ти, грубо говоря, ховався від цієї позиції, тебе не бачили. Плюс гряда, гряда кущів отут стояла, і, грубо говоря, ти виставляєшся, і ти безкоштовно навіть з інвіза даєш альфу сюди, хто тут грає, якісь тяжики, СТшки пробують проїхати, але ви не даєте їм нормально грати. І, грубо говоря, віджимаєте тим самим зразу, грубо говоря, там півмапи, так скажемо. Якщо ще й гору зайняли, то так, ви віджимаєте пів, півмапи. Але мені оця правочка подобається. Тепер можна буде грати, піджимати сюди до дату скелю, так, все, в це місто піджимати сюди. Чому? Тому що ви оце все, грубо говоря, будете світити, і вас, якщо що, любителі на ПТшках або на якихось стежках будуть вам допомагати прикривати от цих любителів повиставляти звідси. Тому, як на мене, да, от іменно цієї позиції підправили конкретно, підкрутили, щоб не було такої імбовості, так скажемо. Цікаво, прикольно, нормально. А чи нормально, чи ні, це ми вже побачимо на тесті, коли воно вийде в рандомчик, поїздимо, подивимося і подивимося, наскільки суттєво вплине ця зміна цієї позиції. Але прикольно те, що перекопали, прибрали кущі, це, до речі, прикольно, тому що буває, ну, буває конкретно звідси насолюють тобі, не можна, неможливо взагалі грати. Тому якось так. От, така, от такі маленькі правочки на карті копальні. Тому, як завжди, пишемо вашу думку, цікаво буде почитати. Я так поїздив, подивився, ну, типа цікаво. А там подивимося, як воно вийде в реліз, що воно буде і з чим його будуть їсти гравці, і взагалі як ми будемо це все діло розігрувати. Тому якось так. Як завжди, хто не підписався, підписуємося, коментар обов'язково пишіть свій, пишіть свої думки по поводу цих правок. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!